Вітаю вас. Позавчора, 16 листопада, в мережі X було опубліковано доволі цікаву і нашумівшу публікацію одного з провідних журналістів західній, зокрема в європейській пресі, а саме Юліана Рьопке з газети Більд, про те, що Україна буквально наближається до стратегічної поразки у війні з Російською Федерацією. Ну, нагадаю, сам Більд – це доволі така контроверсійна власне газета, яка зажила певної слави з такою жовтизною от, в Європі. Але, тим не менше, сама ім'я відоме Рьопке, журналіста, воно достатньо авторитетне в засобах масової інформації, зокрема у пресі європейській. І саме цікаве, що ця публікація була оприлюднена його не на сторінках Більду, а власне на його веб-сторінці його особистого власне каналу чи сторінки в мережі X. Власне, коротко розберемо, що може означати така публікація і наскільки особиста думка даного відомого журналіста, але все ж приватної особи в даному випадку, як він себе, очевидно, позиціонує, що вона може означати, як може впливати, які маркери може давати нам для сучасного розуміння сприйняття, зокрема, України і реалій війни з Російською Федерацією. Отже, насамперед, Рьопке зазначає, що ні українська армія, ні західні партнери сьогодні не отримують необхідних уроків, як він каже, з своїх попередніх помилок у веденні війни проти Росії. Тобто дісталося тут і українцям, і представникам західних, власне, коаліції західної на підтримку України. Про що саме йдеться? Насамперед, Україна рухається до стратегічної поразки, як він каже, і цьому є дві причини: що ні український уряд, ні західні партнери не роблять висновків з уроків, не враховують уроків своїх попередніх прогалин у політиці щодо Російської Федерації і ведення бойових дій, їхнього забезпечення. Тобто Росія поступово, як він каже, виграє цю війну. Таку думку висловлює він на своїх сторінках, нагадую, мережі X. Аналітик зазначає, що площа території, яка була зайнята Російською Федерацією, території України в жовтні, становить 586 квадратних кілометрів вже навіть на середину листопада. Ймовірно, буде видно, що буде навіть досягнуто ще більше захоплення української території. Ну, очевидно, він оперує певними даними з Покровська і Запорізького напрямку фронту, де дійсно Російська Федерація має певні тактичні просування, як ми бачимо. Таким чином, він каже, цитую Рьопке, щомісячна втрата території розміром з федеральну землю Берлін стає цілком реальною. Російські наступи в регіоні великих міст Дніпро і Запоріжжя – це тепер питання кількох місяців, максимум одного-двох років, підкреслює він. Власне, на його думку, основними причинами такої невтішної доволі ситуації на фронті в Україні є, я вже зазначив, це неврахування українським керівництвом і українською армією навіть тих необхідних уроків своїх попередніх помилок у веденні війни проти Росії і не вживають серйозних дій. Також західні партнери мають явні прорахунки, зокрема в стратегії поставок озброєнь в Україну. Про що саме йдеться, зараз я зазначу. Отже, так він вважає марними поставки західної бронетехніки на тлі зростання домінування Росії в галузі оптоволоконних та інших безпілотних систем. Тут, безумовно, він значною мірою правий, адже вже буквально вчора було заявлено про те, що Російська Федерація на фронті, зокрема у Покровську, використовує дрони, які летять на 50 кілометрів. Це вже таке якби просунутий варіант чи новітнє слово в дронних бойових технологіях. І тут, безумовно, що українська програма ото мільйону чи скільки там, чи мільярду, як я вже говорив свого часу президент Зеленський, побудови дронів в Україні, вона, очевидно, сьогодні пробуксовує і недостатній кількості сьогодні українська армія цими власне технологіями забезпечена. Хоча основний тут зазначає Рьопке, що основну ставку роблять і західні партнери, і українські партнери на далекобійні дрони, які використовуються для ударів по території Російської Федерації. Ну, це, очевидно, непогано. Я думаю, що тут нічого поганого немає. Звичайно, враховуючи те, що ефективність їх доволі і влучання доволі прицільні і завдають великих втрат щодоби, я підкреслюю, щодоби енергетичній, зокрема транспортній, логістичній інфраструктурі Російської Федерації. Менше з тим, також він говорить про те, що власне Захід повинен більше зосередитися на постачанні FPV дронів і менше, тобто засобом масового знищення дальнім ракетам, які ракети великої дальності, які все ще сьогодні не допостачаються або обмежені в постачанні для України. Очевидно, він тут має і питання зачіпає томагавків, і питання Далекобійних ракет, тих же, відповідно, яких мала постачати Німеччина свого часу, Тауруси, так, які ще досі в Україну не надходять і з цим затягують. Разом з тим, він також покладає провину на критичну ситуацію на фронті і на політику української влади щодо ухилянтів. Зокрема, він піднімає питання мобілізації, адже він говорить, цитую: «Де насправді використовується 17 тисяч мобілізованих за місяць чоловіків, залишається загадкою для більшості спостерігачів і солдатів на фронті. Дезертирство та тимчасова відсутність на службі, внаслідок чого цілі бригади часто існують тільки на папері, у більшості випадків залишаються безкарними. Це призводить не тільки до хибної оцінки власної чисельності військ та їхньої боєздатності, але й до утворення величезних прогалин на фронті і, як наслідок, до постійних нових проривів російських військ», підкреслює Рьопке. В даному випадку, власне, декілька слів про оцінку таких висловлювань даного німецького журналіста. Безумовно, він багато в чому правий, і, зокрема, щодо мобілізації, в тому плані, що дійсно вже за 11 років війни на території України, а я тут беру, власне, оцінюю ситуацію ще з 2014-го, не було підготовлено жодного серйозного державного реєстру військовозобов'язаних. Вже за дві каденції, вже за дві влади, які змінилися, це і попередня влада президента Порошенка, і зараз, власне, влада «Слуг народу» Зеленського. Ми бачимо знову ж таки ті проблеми і ті вилови ТЦК на вулицях, які продовжуються, вони безумовно свідчать про те, що ефективність державної машини, державного механізму в Україні, вона недостатня явно, щоб не сказати, не справляється з тими, власне, викликами та завданнями, які своєчасно не справляються, які стоять перед українським суспільством та українською державою загалом. Власне, разом з тим, що, власне, критика постачання західних партнерів теж вона тут доцільна, особливо щодо далекобійних озброєнь. І тут дійсно голос Рьопке, він, як то кажуть, у десятку, і безумовно, що він тут повинен, такий голос авторитетних журналістів, він безумовно впливає на активізацію західних партнерів і на необхідність пришвидшення їхніх дій у постачанні далекобійного озброєння в Україні. Така, я би сказав, отверезуюча стаття, яка має все ж таки приватний характер в мережі X, але авторитетного журналіста одного з європейських видань, німецького Bild, безумовно, вона є своєчасною, особливо на фоні тих важких передумов зими, яка очікує Україну, щодо ударів далекобійним озброєнням по території України, по енергетиці українській Російської Федерації. І тут, безумовно, ця стаття своєчасна. Разом з тим, ми повинні чудово розуміти, що ті прорахунки, сказані Рьопке, вони нікуди не діваються. І тут необхідно зрозуміти і ситуацію з нерішучістю західних партнерів щодо надання необхідних гарантій безпеки Україні, а артикулюється, що основною гарантією безпеки залишається поставка надійних озброєнь. То виникає питання, де ж вони? Де ж ті самі Тауруси, які обіцяв ще Фрідріх Мерц, зокрема на етапі своєї виборчої гонки за владу, після того, як він владу здобув, про Тауруси вже фактично всі забули. Ну, не прямо Рьопке, зокрема, і своєму канцлеру своєї країни, очевидно, про це теж нагадує. Разом з тим, треба говорити сьогодні Рьопке і не тільки про стратегічні поразки, але і про ті стратегічні переваги, які сьогодні є, про те, що з приблизно червня місяця українська армія, Збройні сили України завдають надзвичайно прицільних дошкульних ударів по Російській Федерації, і саме українська армія є сьогодні основним гарантом і виконавцем санкцій проти Росії, які накладаються і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами Америки. Я маю на увазі енергетичні санкції. Саме Україна стояла, стоїть і буде стояти на захисті безпеки всієї Європи на східному фланзі. І вчорашня доволі контроверсійна заява власне комісара Єврокомісії з питань безпеки Кубілюса про те, що українська армія по завершенні війни буде здійснювати переведена на захист східного флангу Європейського Союзу і НАТО. Воно свідчить з одного боку про те, що є довіра західних структур до українських збройних сил. Вони визнаються як сьогодні, очевидно, провідні збройні сили в Європі, які мають безпосередній значний бойовий досвід, навики, вміння і володіння технологіями ведення війни. З іншого боку, Захід все ж таки не допрацьовує в цьому плані. А де ж війська ваші, де війська НАТО, хвалені ці спецпідрозділи і масштабні структури, де ваші бойові можливості? Так давайте нам зброю, Україна буде освоювати далі провідні технології, і тільки тоді ми зможемо стати у подальшому продовжувати бути щитом, безпековим щитом Європи. Тому що, власне, очевидна ситуація полягає в тому, що навіть завершення війни в Україні на тих чи інших умовах, сподіваємося, найкращих для нас, воно не завершить На жаль, військові дії загалом не вирішать питання східної загрози для всієї Європи. Отут треба думати спільно нам і не звинувачувати лише Україну в тих певних стратегічних чи тактичних прорахунках, які сьогодні є. І тут честь і хвала Рьопке, що він підняв це питання спільної відповідальності Європи і України за спільну європейську безпеку. Працюємо. Слава Україні!